Я не тягар і не легка, я світло, що в мені палає. Я, може, втомлююсь зрідка, та все одно себе тримаю. Не хочу бути гарною для всіх, не треба мені чиясь подяка. Я не в служінні і не в сміх, щоб хтось мені на мізки капав. Я не боюсь своїх бажань, і байдуже, що не встигаю. Мій голос не для вибачань, мій шлях не там, де хтось гукає. Я жінка, дана чарівна, мій світ, як стежка в серці проростала. Я завжди ніжна, мудра, не сумна, бо я себе вже відшукала. Я йду не швидко, не спішу, навкруги тиша, нема оскалу. Душі тягар в руках несу і серце слухаю, не залу. Я не тривога, не наказ, я дощ, що стиха обіймає. Мій світ не лайка і не сказ, мій шлях, де хтось мене чекає. Я жінка, ніжність, хист і біль. В мені і небо, і причали. Я не згораю від зусиль, розквітну і взлечу удалі. І навіть коли світ мовчить, і навіть коли я мовчала, у мені тихо щось бринить. Не гасла я, а розквітала.